Увага! Те, що ви зараз почуєте, не має аналогів. Карпати. Глуха ніч. Вересень 2024 року. Група дослідників містичних явищ піднімається на гору Говерлу. Мета – зв'язатися з духом легендарного мольфара Михайла Нечая, який помер у 2011 році. І щось відбулося. Щось неймовірне. Дух з'явився, заговорив і розповів те, від чого кров застигає у жилах. Путін помре у 2026 році. Конкретна дата, конкретні обставини, конкретні наслідки. Росія розпадеться, імперія впаде, Україна переможе. Але це ще не все. Нечай передбачив точний ланцюг подій. Від сьогодні до фінального краху. Місяць за місяцем. Подія за подією. Чому йому варто вірити? Бо за життя він передбачив розпад СРСР, Чорнобиль, Помаранчеву революцію і ніколи не помилявся. Залишайтеся до кінця, бо останні хвилини містять інформацію про вашу особисту долю у цих подіях. Це «Тінь правди», і сьогодні ми розкриємо пророцтво з того світу. Хто такий Михайло Нечай і чому його дух такий могутній? Народився у 1912 році у селі Криворівня, Івано-Франківська область, у родині потомственних мольфарів. Мольфар – це не просто знахар, це людина, що володіє таємними знаннями Карпат, зв'язком з природою, з духами гір, з предками. Нечай навчався у свого діда, потім у прадіда, потім у самих гір. «Гори навчають того, хто готовий слухати», – казав він. За життя Михайло Нечай став легендою. До нього їздили з усієї України, з-за кордону. Лікував невиліковні хвороби, передбачав майбутнє, знаходив зниклих людей, розмовляв з мертвими. Але найголовніше, його пророцтва збувалися завжди, без виключення. 1986 рік. За місяць до Чорнобиля Нечай сказав сусідам: «Готуйте йод, небо загориться, невидимий вогонь прийде зі сходу».
Чорнобильська катастрофа.
Квітень 1986-го. Точно як він сказав. 1991 рік. У грудні 1990-го він попередив: «Червоний прапор впаде, велика імперія розсиплеться». Але це не кінець. Ще одна біда прийде через 30 років. Розпад СРСР. Грудень 1991-го.
І попередження про біду через 30 років 2021-2022. Війна. 2004 рік. Восени він сказав: «Бачу помаранчевий вогонь. Не війна, революція. Люди скажуть «ні» брехні». Помаранчева революція. Листопад-грудень 2004-го. Майдан. Три великі передбачення. Всі збулися. Нечай ніколи не помилявся. У 2011 році він помер. Йому було 99 років. Похований у Криворівні біля церкви. Останні слова перед смертю: «Я піду, але коли Україні буде найважче, я повернуся. Не у тілі, у духові, щоб показати шлях». І ось восени 2024 року його дух повернувся. Вересень 2024-го. Група дослідників містичного. 5 чоловік. Досвідчені медіуми, історики, етнографи. Мета – провести спіритичний сеанс на вершині Говерли, найвищої точки України. Чому саме там? Мольфари кажуть, Говерла – це місце сили. Там тонка завіса між світами. Вночі з 13 на 14 вересня група піднялася на вершину. Повний місяць. Зоряне небо. Тиша. Розклали коло з каміння. Запалили свічки. Почали ритуал. Медіум Оксана Карпенко веде сеанс. Входить у транс. Викликає дух Михайла Нечая. Спочатку тиша. 5 хвилин, 10, нічого. Але раптом свічки починають мерехтіти. Вітер посилюється. Температура різко падає. Оксана відкриває очі. Але це вже не її очі. Погляд інший, глибокий, стародавній. І голос не жіночий, чоловічий, низький, з карпатським акцентом. «Я прийшов, як обіцяв, показати шлях». Група завмирає. Записують на диктофон, знімають на відео. І дух починає говорити. «Діти мої, я бачу вашу біду.
Велику біду.
Війна, кров, сльози. Але чуєте, я кажу, ваша біда, не вічна біда, тимчасова. Бо кінець вже близько, ближче, ніж думаєте. Війна закінчиться у 2026 році, весною, коли сніг розтане і земля прокинеться.
Дослідник запитує: як саме, що станеться? Дух відповідає: той, хто розпочав, не закінчить, бо його доля вже написана. Смертю. Тиша, всі розуміють, він говорить про Путіна. Назвіть місяць, назвіть дату, просить медіум. Лютий, кінець лютого 2026 року, між 24 і 28 числом. Саме тоді він відійде. Не від старості, не від хвороби, від зради. Ті, кому він довіряв, піднімуть руку, бо зрозуміють, з ним вони всі загинуть. Без нього є шанс. Група приголомшена, але продовжує питати. Як саме це станеться? Хто підніме руку? Дух Нечая відповідає. Близьке коло, ті, хто поруч щодня, хто знає всі таємниці. Один із охоронців, або лікар, або радник, точно не скажу, образи розмиті. Але бачу отрута, повільна, кілька днів, він слабшає. Думає, хвороба, а потім раптовий криз, серце або інсульт. Офіційно скажуть природна смерть, але насправді вбивство, плановане, організоване зсередини. Чому? Бо еліти зрозуміють, з ним Росія впаде, без нього, можливо, врятується. Вони оберуть життя, своє життя, і він стане жертвою. Дослідник. А що буде після його смерті? Дух. Хаос. Короткий, але страшний. Тиждень, може два. Різні групи боротимуться за владу. Силовики, олігархи, регіональні лідери. Але переможе не найсильніший, а найрозумніший. Той, хто запропонує вихід. І вихід один – закінчити війну, визнати поразку, врятувати те, що залишилося. Але навіть це не врятує Росію, бо імперія вже мертва, просто ще не впала. Після смерті того чоловіка
Почнеться розпад. Швидкий, невідворотний.
Перша відколиться Чечня у березні 2026-го. Оголосить незалежність. Москва спробує зупинити, але не зможе, бо армія виснажена, гроші скінчилися, воля зламана. За Чечнею – Татарстан у квітні, потім Башкортостан, потім Якутія. До літа 2026 року Росія втратить половину територій, стане маленькою, слабкою, а до кінця року розпадеться повністю на десятки дрібних держав. Деякі об'єднаються з сусідами, деякі залишаться самостійними, але єдиної Росії більше не буде. Ніколи.
Група слухає, затамувавши подих. Це звучить як фантастика, але дух говорить впевнено. Чому ви впевнені? Питають. Бо бачу. Так само, як бачив розпад СРСР, так само, як бачив Чорнобиль. Майбутнє не сховане, воно відкрите тим, хто вміє дивитися. І я дивлюся крізь завісу. І бачу, імперія падає остаточно. А Україна – найважливіше питання. Дух Нечая відповідає. Україна переможе. Абсолютно. Повністю. До кінця 2026 року всі території повернуться, включно з Кримом. Не через велику битву, а через колапс ворога. Коли Росія розпадеться, хто утримуватиме Крим? Ніхто. Війська самі підуть, просто підуть, бо їм не платитимуть, не годуватимуть, не командуватимуть. І Україна просто увійде, без пострілу, підніме прапор, і це буде кінець. Але перемога – це не тільки території, це визнання. Світ побачить – Україна – це сила, це гідність, це майбутнє. НАТО прийме, ЄС прийме, не через жалість, через повагу. І за 10 років Україна стане одним із лідерів Європи. Технології, культура, дух – ми покажемо світові, що можливо. Але дух попереджає – шлях до перемоги нелегкий. Ще важкі місяці попереду. Зима 2024-2025. Важка, холодна, темна.
Ворог спробує зламати дух ударами по енергетиці, по містах, по людях. Буде спокуса здатися, прийняти будь-які умови, лише б закінчилося. Але не здавайтеся. Чуєте? Не здавайтеся. Бо якщо витримаєте зиму, весна принесе перелом. Весна 2025, березень-квітень, щось зміниться. Не можу сказати що, але зміниться. Можливо, нова зброя, можливо, союзники втрутяться, можливо, внутрішній колапс у ворога. Але зміниться. І ви відчуєте, перемога близько. А до кінця 2025 року фронт зрушиться значно. Ворог почне відступати. І коли прийде лютий 2026, смерть того чоловіка, все прискориться. 2-3 місяці – і війна закінчена. Дослідники питають про тих, хто загинув. Скільки ще має загинути? Скільки жертв до перемоги? Дух мовчить. Довго.
Потім відповідає тихо. Багато, занадто багато. Кожна втрата – біль, кожна смерть – трагедія. Але знайте, вони не марно. Кожен загиблий – це цеглина у фундаменті нової України. Їхня кров не просто пролита, вона освятила землю, зробила її святою. І коли прийде мир, пам'ятайте їх, усіх, кожного, бо вони купили вашу свободу найдорожчою ціною. Але чи варто було? Так, тисячу разів так. Бо альтернатива – рабство, смерть духу, зникнення нації. Вони обрали битву, і цей вибір врятував Україну. Медіум плаче, всі плачуть, але дух продовжує. Не плачте за ними, вони там, де світло, де немає болю. Плачте за тих, хто залишився, хто має жити з травмами, зі спогадами. Їм потрібна ваша підтримка, ваша любов, ваше розуміння. Не забувайте їх – ветеранів, інвалідів, вдів, сиріт. Вони – жива пам'ять, жива совість нації. А яка буде Україна після війни? Питають. Дух Нечая пожвавлюється. Прекрасна, сильна, вільна. Я бачу
міста відбудовані, красивіші, ніж були. Бачу села, де повертається життя, де діти граються, де співають птахи. Бачу людей, вони не злі, не озлоблені, вони мудрі, бо пройшли крізь вогонь і не згоріли, а загартувалися.
Україна стане прикладом для всього світу. Як маленька країна перемогла велику імперію не силою, духом. Як народ, що мав зникнути, не тільки вижив, а розквітнув. Про нас писатимуть книги, знімати фільми, вивчати в університетах. Українське диво назвуть, і це буде правда. Бо диво не у військовій перемозі. Диво у тому, що зберегли людяність. Не стали як ворог, не озлобилися, не втратили душу. І це найголовніша перемога. Дослідники просять конкретики. Дайте хронологію, місяць за місяцем, що станеться. Дух погоджується. Грудень 2024, лютий 2025. Найтемніша година. Зима буде важкою. Масові обстріли, енергетична криза, виснаження. Але витримайте. Це останній спазм ворога, остання спроба зламати.
Березень 2025. Перший проблиск. Щось зміниться. Не можу сказати що, але відчуєте, почалося. Можливо, важлива подія на фронті. Можливо, міжнародна підтримка. Але почалося. Квітень, травень 2025. Наступ. Україна перейде у наступ. Обережно, методично, але наступ. Перші значні успіхи. Перші звільнені міста. Перша реальна надія. Червень, серпень 2025. Відступ ворога. Ворог слабшає, відступає. Не скрізь, не швидко, але відступає. Внутрішні проблеми у Росії наростають. Економіка падає, незадоволення зростає. Вересень-грудень 2025. Підготовка фіналу. Світ розуміє, Росія програла. Питання лише, як закінчити. Таємні переговори, пошук виходів, підготовка до післявоєнного устрою. Січень 2026. Остання зима. Останні бої. Останні жертви.
Але всі знають – кінець близько.
Лютий 2026. Смерть тирана. Між 24 і 28 лютого. Він помре. Офіційно природна смерть. Насправді вбивство. Березень 2026. Хаос у Росії. Боротьба за владу, розкол еліт, початок розпаду. Квітень-травень 2026. Кінець війни. Нова влада у Москві оголошує припинення вогню. Визнає поразку. Виводить війська. Червень-грудень 2026. Повернення територій. Крим звільняється останнім. Не через війну. Через колапс окупаційної адміністрації. До нового 2027 року Україна у повних кордонах 1991 року. А що стане з Росією, з російським народом? Дух відповідає співчутливо. Росіяни не вороги, не всі. Більшість – жертви. Жертви пропаганди, жертви системи. Коли імперія впаде, багато хто прозріє, зрозуміє, нас обманювали роками, десятиліттями. Буде біль, сором, гнів на себе, на тих, хто обманював. Деякі регіони оберуть демократію, відкриються світу, проситимуть прощення. Деякі зануряться у хаос, війни між собою, диктатури, страждання.
Але єдиної імперії більше не буде, бо ідея імперності мертва. Покоління, що народиться після 2026-го, не знатиме імперських амбіцій. Вони виростуть у маленьких країнах, і це добре, бо маленька країна не загрожує сусідам, не мріє про завоювання. Москва стане столицею однієї з багатьох пострадянських держав, не наймогутнішої. І це буде справедливо. Як зміниться світ після падіння Росії? Дух бачить широко. США зміцнять позиції, але не як агресор, як гарант безпеки. Європа об'єднається, справжнє об'єднання, спільна армія, спільна політика. Китай залишиться осторонь, не втручатиметься, просто спостерігатиме. Індія посилиться, стане новим полюсом влади. Але найголовніше – епоха
імперії закінчиться. 21 століття показало: імперії неефективні, вони падають. Майбутнє за середніми державами, демократичними, гнучкими. Україна – ідеальний приклад. Середня за розміром, але велика за духом. І весь світ це побачить. Але дух попереджає: перемога – це не кінець. Це початок нової боротьби. Боротьби за те, якою бути новій Україні. Корупція спробує повернутися. Старі схеми, старі обличчя. Не дозволяйте. Чуєте? Не дозволяйте. Ви заплатили надто високу ціну, щоб знову все пропало. Будьте пильні, вимогливі. Не довіряйте сліпо нікому, навіть героям, бо герої на війні можуть бути поганими політиками. Перевіряйте, контролюйте, вимагайте прозорості. Це ваша країна. Ви її відвоювали, тепер маєте її побудувати. І побудуйте так, щоб онуки пишалися. Дух звертається персонально. До кожного українця, де б ви не були, в окопах, у містах під обстрілами, у евакуації, за кордоном. Ви всі герої, чуєте? Всі, не лише солдати, а всі, хто витримує, хто живе, хто вірить. Мати, що виховує дітей сама, бо чоловік на фронті – героїня. Лікар, що рятує поранених – герой. Вчитель, що навчає дітей під обстрілами – герой. Волонтер, що везе гуманітарку – герой. Кожен, хто не зламався, хто не втік, хто залишився – герой. І коли прийде перемога, вона буде вашою. Усіх разом. Не президента, не генералів, вашою, бо ви витримали. Разом, як народ. Окреме звернення до тих, хто за кордоном. Ті, хто виїхав,
Не соромтеся, ви не зрадники. Ви врятували дітей, старих, себе. Це було правильно. Але пам'ятайте, це не назавжди, це тимчасово. Коли прийде мир, повертайтеся, будуйте, відновлюйте. Україні потрібні всі. Кожен має
своє місце, свою роль. Хтось воював зброєю, хтось словом, хтось грошима, хтось врятував культуру, мову, традиції у діаспорі. Все це важливо, все це частина перемоги. Тому не ділимо на своїх і чужих, на героїв і боягузів. Ми всі українці. І разом переможемо. Дослідники питають про містичний аспект. Чи є духовні сили, що захищають Україну? Дух Нечая підтверджує – так, багато сил. Предки, всі, хто жив на цій землі, хто любив її, хто захищав. Від козаків до воїнів УПА, від Мазепи до Шевченка. Вони всі тут, у духовному вимірі, допомагають. Коли солдат дивом уникає смерті, це не збіг, це захист. Коли ракета не влучає, це не випадковість, це втручання. Україна під захистом, містичним, духовним, бо ця земля особлива. Тут сходяться енергії, тут сила. І ця сила не дозволить Україні загинути. Що можуть зробити прості люди? Як допомогти містично? Дух дає конкретні поради. Молитва – найпростіше, найсильніше. Неважливо до кого – до Бога, до предків, до Всесвіту. Головне – щирість, віра, любов. Запаліть свічку, попросіть захисту для країни, для воїнів, для мирних. Візуалізуйте перемогу, бачте її, відчувайте, ніби вже сталося. Колективна візуалізація – потужна сила. Коли мільйони віднять одне, воно здійснюється. Носіть оберіг, будь-який, хрестик, трисуб, вишиванка. Це не забобони, це символи. Вони тримають зв'язок з родом, з землею. І найголовніше – не бійтеся. Страх – це зброя ворога. Не давайте йому цієї зброї. Віра сильніша за страх. Завжди. Як ми зрозуміємо, що перемога близько? Які знаки? Дух описує. Перший знак – природа. Зима 2024-2025 буде аномально холодною. Але весна 2025 рання, тепла. Це символ. Холод
– випробування. Тепло – нагорода.
Другий знак – птахи. Навесні 2025-го їх буде більше, співатимуть голосніше. Бо вони відчувають – енергія змінюється. Бо вони відчувають – енергія змінюється. Третій знак – очі ворога. Ви побачите це у полонених, у тих, хто здається. Зникне зверхність, зникне ненависть, залишиться лише страх і порожнеча. Вони зрозуміють, що програли. Не армії, а духу. І це буде видно у їхніх очах. Коли побачите ці три знаки, знайте, до весни 2026 залишилося зовсім трохи. Дослідники мовчать, вражені почутим. Нарешті один з них питає, що найголовніше ми маємо запам'ятати? Одне слово. Дух Нечая говорить востаннє, і голос його стає тихим, але твердим, як карпатська скеля. Вірте. Не в мене, не в пророцтва, вірте в себе. Сила не в горах, не в духах, сила у вас, у кожному. Імперії падають, коли в них перестають вірити, і коли їх перестають боятися. Україна переможе, бо ви в неї вірите, і бо ви перестали боятися. Бережіть цю віру, бережіть одне одного, будьте світлом. Я йду, але я залишаюся з вами, у вітрі Карпат, у шепоті трав, у серці кожного патріота. Після цих слів свічки різко гаснуть. Вітер стихає. Медіум Оксана падає на землю, глибоко дихаючи. Вона приходить до тями. Вона нічого не пам'ятає. Але диктофон записав усе. Кожне слово. Ви почули це. Повний запис спіритичного сеансу на Говерлі, вересень 2024 року. Смерть Путіна – лютий 2026. Кінець війни – весна 2026. Повний розпад Росії до кінця 2026 року. Чи можна цьому вірити? Згадайте початок. Михайло Нечай за життя не помилився жодного разу. Чорнобиль, розпад СРСР, Помаранчева революція. Тепер його дух повернувся, як і обіцяв, у найважчий час. І дав найточніше,
найдетальніше і найстрашніше пророцтво. Так, зима буде важкою, але тепер ми знаємо, що буде після неї. Ми знаємо, що перемога неминуча. Це побачив не політик, не аналітик. Це побачив той, хто бачить крізь час. Що ви думаєте про це? Чи збігається це з вашими внутрішніми відчуттями? Напишіть у коментарях, що ви відчули, слухаючи ці слова. Підписуйтесь на Тінь Правди. Ми шукаємо істину там, де інші бояться навіть дивитися. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні розслідування. Правда десь поруч, і вона за нами. До зустрічі!